Так, всім доброго дня. Е, Проводимо засідання нашої комісії. Е, Маємо одне питання у порядку денному. У зв'язку з відсутністю голови комісії Андрейкіна Микола Петровича, то виконувати обов'язки голови комісії буде заступник Грекул Володимир Миколайович. Я, з вашого дозволу, зачитаю проект рішення. Одне, один проект рішення маємо на сесію. Це на розгляд нашої комісії про намір передачі майна в оренду та включення е, об'єкту до переліку першого типу. Так, беручи до уваги заяву, що надійшла дев'ятого десятого двадцять четвертого року, прийняти рішення про намір передачі в оренду комунального майна приміщення Народного дому <coughs> площею шістнадцять цілих дев'ять десятих метрів квадратних, зазначене в технічному паспорті за номером дев'ять, за адресою вулиця Січових Стрільців, сорок, село Мишин, та включити його до, до переліку першого типу згідно додатку один, затвердити умови оренди майна згідно додатку два. Сектору з юридичних питань забезпечити внесення інформації про потенційні об'єкти оренди в Є Т С, включити інформацію про включення до переліку та розмістити оголошення в Є Т С про передачу майна в оренду. Контроль поставити на нашу комісію. Це такий проект рішення. шістнадцять цілих дев'ять десятих метра квадратних. Є заявник, який звернувся, що хотів би орендувати це приміщення. В умовах оренди це є п'ять років, строк оренди п'ять років. Такий проект рішення. Якщо є якісь пропозиції, то озвучуйте, якщо немає, то кладемо на голосування. Голосуємо, так? За?
За. Ти ще не, ти не сказав кому, ми, ми вже знаємо, Оля нам пояснила.
Проти, утрималися. Е,